Вітаю, пані та панове! Зараз ви дізнаєтеся, який автомобіль може розігнатися до двохсот сімдесяти кілометрів на годину заднім ходом, що пропонує нова Skoda Superb та що всередині нового Porsche Panamera. Давайте наберемо тисячу підписників до нового року, тож не забудьте підписатися і поставити палець вгору. Rimac Nevera встановив вже двадцять чотири рекорди швидкості та прискорення. На цей раз виробник перевірив максимальну швидкість гіперкара при русі заднім ходом. Максимальна швидкість хорватського гіперкара заднім ходом становила двісті сімдесят п'ять і сім кілометрів на годину. Rimac заявили, що ключем до успіху стала незвичайна електрична трансмісія Nevera. Електромотори здатні обертати колеса у будь-якому напрямку з однаковою швидкістю. Пілот автомобіля зізнався, що рухатися швидко заднім ходом виявляється не так просто. У такому режимі кермо обертає передні колеса у зворотні до руху сторони. Ще однією складністю стало те, що всі системи охолодження та аеродинаміка Rimac Nevera спроєктовані з урахуванням того, що він їхатиме вперед. Під час руху заднім ходом збільшується ризик перегріву. Rimac Nevera оснащений чотирма електромоторами сумарною потужністю тисяча дев'ятсот чотирнадцять кінських сил, розгін від нуля до ста кілометрів на годину займає одну цілу вісімдесят дві сотих секунди, максимальна швидкість обмежена на позначці в чотириста дванадцять кілометрів на годину. Skoda Superb двадцять четвертого року пропонує седан краще, ніж Volkswagen Passat. Superb повертається, гордо тримаючи титул найкращого автомобіля Skoda з двигуном Д В С. У своїй четвертій ітерації цей автомобіль сімейного розміру зазнав еволюційного редизайну, обіцяючи покращити його стиль, технології, ефективність, комфорт і корисність. Коли він прибуде в салони наступного року, він пропонуватиме різноманітні діапазони силових агрегатів, включаючи бензинові, дизельні, м'які гібридні та гібридні варіанти. На відміну від близького до нього нового покоління Volkswagen Passat, який цього року доступний виключно у формі універсала, новий Superb продовжує надавати покупцям можливість вибору ліфтбека під назвою Hatch і більш практичного універсала під назвою Комбі. Зовнішній вигляд Skoda Superb виглядає досить знайомим, але всі панелі кузова було перероблено, що надає йому чіткого стилю. Серед основних особливостей тонкі світлодіодні матричні фари та сучасні світлодіодні задні ліхтарі з кристалічними елементами для більш преміального вигляду. Решітка радіатора стала ширшою, ніж раніше, як і отвір бампера, виділений хромованою смугою. Переходячи всередину, дизайнери Skoda зробили все можливе, щоб покращити технології та відчуття якості флагмана. Приладова панель оснащена тринадцятидюймовим сенсорним екраном інформаційно-розважальної системи в поєднанні з десятидюймовим віртуальним кокпітом і дисплеєм, розташованим над головою.
Ще одна особливість – це нові поворотні кнопки Smart Dials із вбудованими дисплеями, що пропонують більш просту в використанні альтернативу сенсорних кнопок. Зовнішні циферблати контролюють температуру та обігрів або вентиляцію сидінь, тоді як центральний циферблат можна налаштувати і його можна використовувати для керування гучністю, швидкістю вентилятора, напрямом повітря, інтелектуальним режимом кондиціювання, режимом водіння та навіть масштабуванням карти для навігації. Що стосується простору, компанія стверджує, що простір над головою та багажне відділення значно зросли порівняно з попереднім випуском Superb. Зокрема, об'єм багажника становить шістсот сорок п'ять літрів у хетчбеку та шістсот дев'яносто у комбі. Відповідно до тенденції сталого розвитку, текстиль для інтер'єру виготовлений із ста відсоткового переробленого поліестру. На відміну від інших автовиробників, Skoda не відмовляється від шкіри, але опціональна шкіряна обивка тепер має екологічний чистий процес створення. Модельний ряд двигунів дуже схожий на позашляховик Кадіак і включає дизельні, бензинові, помірно-гібридні бензинові та гібридні силові агрегати. P H E V доступний лише з кузовом комбі, який поєднує бензиновий двигун один і п'ять T S I з одним електродвигуном і більшу батарею на двадцять п'ять цілих сім десятих кіловат годину, що забезпечує запас ходу понад сто кілометрів без викидів. Усі силові агрегати поєднуються виключно з автоматичною коробкою передач, яка передає потужність на передні або всі чотири колеса. Вихід на європейський ринок Skoda Superb четвертого покоління очікується в першому кварталі двадцять четвертого року, а ціни будуть оголошені пізніше. Новий Porsche Panamera отримає модернізований інтер'єр з безліччю сенсорних органів керування. Модель запропонують тільки з гібридними силовими установками. Фастбек Porsche Panamera третього покоління готується до світової прем'єри, яка відбудеться двадцять четвертого листопада. Новинка отримає змінений інтер'єр із мінімальною кількістю фізичних кнопок. Інтер'єр нового Porsche Panamera виконаний у стилі електромобіля Taycan. Від багатьох традиційних органів керування вирішили відмовитися, замінивши їх на три дисплеї. Спереду знаходиться дванадцять і шість дюймова панель приладів, яка доповнена центральним сенсорним екраном. Також передбачено окремий дисплей для переднього пасажира. Всередині можна знайти регульовані вентиляційні отвори та відсік для зберігання речей. Є й два підстаканники, які розташовані між водієм і переднім пасажиром. Для задніх пасажирів доступний окремий дисплей. Він дає змогу керувати різними налаштуваннями, включно з мультимедіа, навігацією і контурним підсвічуванням інтер'єру. Також нова модель буде доступна в розкішній версії Executive з подовженою колісною базою. Вона пропонує збільшений простір для ніг задніх пасажирів і більш комфортні сидіння. Ще одним оновленням стане поява нового варіанту обивки інтер'єру без використання шкіри. Селектор передач тепер розташований праворуч від керма, завдяки цьому збільшився простір між передніми сидіннями. Очікується, що всі версії Porsche Panamera двадцять четвертого року отримують гібридні силові установки. Топова версія Turbo зможе похвалитися віддачею понад сімсот кінських сил.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ще більше цікавих відео ви зможете знайти на каналі. Тож підписуйтесь.